Вітаю всіх, друзі! Безперечно, сьогодні мова піде про найголовнішу подію тижня, що минає. Це візит до Львова двох поважних персон. Перша персона – це генсек ООН Антоніо Гутерріш, а друга поважна персона – це президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Обидві поважні персони є емісарами Путіна, посланцями Путіна в Україну. І я подумав і вирішив, що все, що я хочу сказати, я розділю на дві частини. Першу частину я запишу сьогодні, а другу частину я запишу завтра. Ну, принаймні, я так планую. Як воно буде завтра, я не знаю. Чому я хочу так зробити? Тому що хочу відокремити світоглядні, філософські якісь теоретичні моменти від практичних і прикладних моментів. Тому той, хто не любить світогляд філософії, може це відео пропустити, ну а той, хто любить, це відео може послухати. Отже, візит цих двох поважних персон у мене сформулював одне просте, але важливе питання. Для чого? Для чого це все було? Для того, щоб вивести це запитання з категорії піжонських і таких претензійних, мені потрібно зробити підведення або контекст такий сформувати. І це допоможе пояснити важливість запитання, а також допоможе дати відповідь на це важливе запитання. А відповідь надзвичайно важлива, як на мене. А, отже, що, що потрібно почати? Володимир Олександрович Зеленський є м, політиком. І будь-які його дії спрямовані для того, щоб зберегти себе у владі. Я зараз не кажу, добре це чи погано, я не приймаю таку позицію, але дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків вважаю це нормою, нормальністю. Тому я солідаризуюсь з ними, так буде простіше. Будемо вважати це нормою. Тому політик, якщо робить якісь дії, вони мають бути на збереження себе у владі. Але Володимир Олександрович Зеленський робить дії, які дратують дві сторони. Перша сторона – це громадяни України. Це дуже суттєво. Люди, наші люди, українці, не хочуть, щоб Володимир Олександрович Зеленський ні прямо сідав на перемовини за стіл перемовин з Путіним, ні опосередковано через якихось емісарів. Не хочуть вони цього, це дратує їх. Також це дратує американців, англосаксів. І оці публікації в Вашингтон Пост і взагалі в союзницькій пресі, вони показують, що в принципі, ну, ті, хто дають нам зброю, вони не хочуть, щоб ми вели перемовини. Але Володимир Олександрович Зеленський робить речі, які дратують український народ і британців. Наступна річ важлива, яка теж, ну, от, підводить мене до цього питання, для чого все було.
Володимир Олександрович Зеленський вийшов вже там, куди там, на прес-конференцію і оголосив, що допоки не будуть виведені з України всі війська, я так розумію, взагалі там Україна не повернеться в кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ніяких перемовин з Російською Федерацією не буде. Вибачте, для того, щоб зробити таку заяву, не потрібно було зустрічатися з емісарами Путіна, дратувати людей України, народ України, дратувати англосаксів. І не потрібно було, ну, взагалі це все от робити. Можна було просто відмовитись від перемовин, просто мовчати. Але, а, значить, ми бачимо цю зустріч, бачимо на камерах зафіксовані якісь кислі обличчя, незадоволені, ну, чи встривожені, хто по-різному трактує Ердогана. А там Гутерріуш, ну, він, в нього немає ніяких емоцій, він якийсь такий людина без якогось там виразу на обличчі. Ось. А, і от виникає питання, ну, якщо ти збирався сказати, що, значить, допоки Російська Федерація не поверне Україну в кордони, в яких вона була до дев'яносто першого року, ніяких перемовин не буде. Так, ну, зрозуміло, що цього всього не відбудеться, Російська Федерація цього не зробить. Більше того, виникає просте запитання, а на що тоді перемовини? Для того, щоб взяти з Р Ф зобов'язання, що вона що? Повністю відбудує Маріуполь і всі міста, які вона нам зруйнувала, і відшкодує матеріальні компенсації родичам загиблих і вбитих, закатованих і зґвалтованих. Ну, який сенс, для чого ці перемовини взагалі, якщо Російська Федерація всі вивела війська, залишила нам в Крим і так далі? Ну, от логіка де? Тобто в лінійній логіці або в якихось там моментах, ну, пояснити це все просто неможливо. Вважається, ну, таке враження, що ми привертаємо увагу санітарів там психіатричної лічебниці оцими своїми діями. Наші ми у Львові зустрічалися з посланцями Путіна, ну, ну зовні для нормальної людини це виглядає якимось абсурдом і ірраціональністю. Але відповідь на це запитання є. Є і лежить вона в світоглядних моментах, і вона лежить в філософії. Людина ірраціональна за своєю суттю. У неї є раціо, безперечно, от центральна нервова система, вона складається з а, кори, там, з півкуль і з нервових сплетень. От нервові сплетення, бо те, що ми кажемо серце, це душа. А то, що там у нас, ну, в голові, це раціо, інтелект. І вони мають працювати узгоджено. Інтелект призначений для того, щоб чітко, послідовно, раціонально описувати, що ми відчуваємо. Не можна розривати, роз'єднувати і так далі. Так от ірраціональність у людини проявляється у двох типах, у двох варіантах. Це моя думка, моя така теорія. А віра. Одні люди проявляють свою ірраціональність через віру, а інші через чуттєвість. Більшість людей, переважна більшість, це люди віри. Тому віра вважається духовністю. Ну, зрозуміло, якщо більшість людей є людьми віри. Я не знаю, там дев'яносто дев'ять відсотків, от на мою думку, там, чи дев'яносто вісім відсотків це люди, ну, віри. І Володимир Олександрович Зеленський належить до більшості, і в нього ірраціональність проявляється через віру, і він вірить в Російську Федерацію. Я хочу зробити тут дуже таке пояснення важливе. Раніше я говорив про збиту ідентичність, про те, що, що таке збита ідентичність і така російська орієнтованість або біідент-, подвійна ідентичність. Це психологічна залежність, але це сприйняття величі Російської Федерації як країни, яка в свій час, наприклад, перемогла нацизм і звільнила людей від цієї коричневої чуми. І, ну, не може люди Сходу, Південного Сходу взяти і перекреслити цей аспект, цей момент. І вони не можуть це все, в них розрив шаблону, як це так? От зараз вони прийшли в Бучу, Ірпінь, гвалтують, вбивають, а в голові у них, що вони рятівники світу і звільнили світ від нацизму. Плюс всякі Достоєвські, Толсти і так далі, це робить там люди виховані на цьому, їм треба просто перекреслити своє життя. Це є психологічна залежність, це зовсім інше. Я зараз говорю не про це. Я зараз навіть не засуджую, що об'єктом віри у Зеленського є Росія. Може бути Ісус Христос, може бути Бог. А може бути, от нам пропонують вірити в Зе Се У. І це ж, ну, не просто довіряйте Зе Се У, а вірити. Нас закликають вірити в Зе Се У. Так ми потрапляємо в мовні пастки, там, категоріальні помилки, тому що нам бракує слів. Але насправді нас закликають до такої е, ірраціональності, яка виходить от з ірраціональної суті людини, щоб ми згадали себе, хто ми є. От у нас є душа, і ми повинні вірити. І от Володимир Олександрович Зеленський вірить в Росію. Він вірить в те, тому що нормальна людина, ну, не може поставити таку вимогу, що Російська Федерація виведе свої війська. Всім уже зрозуміло давним-давно, що цього всього ніколи не буде. Акт доброї волі може відбутися виключно тоді, коли їх переб'ють хаймерсами або іншими там крилатими ракетами. Інакше ніколи Російська Федерація ні звідки не вийде. Але Зеленський приходить, зустрічається у Львові, розуміє, що він дратує всіх, і народ України, і англосаксів, говорить абсолютні дурниці, але він а, вірить в те, що таке може бути, що вони візьмуть і виведуть. І взагалі Росія – це країна, яка, ну, от, заслуговує. Ну, так він собі уявляє. Це об'єкт віри. Тобто людина віри завжди собі створює об'єкт віри. Якщо вона там з Галичини, в неї буде там Ісус Христос об'єктом віри. І людина буде вірити в, ці, в зцілення, людина буде вірити, що на все воля Божа, воля Божа, а йому треба просто молитися і просити Бога. Ось стільки, стільки, скільки треба. А прийде, от коли буде воля Божа, волі своєї не треба ніякої виявляти.
А от коли буде воля Божа, все відбудеться і ми обов'язково переможемо. А поки можна красти на митниці, продавати бронежилети, там, каски, і ходити в церкву щонеділі в греко-католицьку, і там все молитися, і просити Бога, щоб швидше це закінчилося. І от воля Божа настане, і все. Отак от це все відбувається. І от Володимир Олександрович Зеленський вірить. Ну так сталося, що об'єктом віри сталася Росія. І він це робить абсолютно ірраціонально. Чому я це підкреслюю? Чому це важливо? Тому що віра є небезпечною. Всі, хто ось люди віри, а у них є велика небезпека, тому що загинути. Вони, дорога і траєкторія їх руху визначена практично у всіх. Це дуже небезпечна річ. І ми повинні це розуміти. А, і завжди пам'ятати про такі моменти. Звідки витоки віри? Тут я взагалі на крихкий лід просто стою, небезпечний. Віра виходить з пустоти, з людини, з порожньої людини. От людина, яка порожна, а, е, вона продукує віру і об'єкти віри. Ми багато з вами, ну не ми, а я знаю, там, люди, які цікавляться цими моментами, колись піднімали питання, що таке знання. І от у нас чомусь вважається, що знання – це те, що можна пояснити. А якщо ви не можете цього пояснити, то це просто інформація. Ви обчиталися або підручник, або в Вікіпедії, а, і ну, то просто у вас от інформація і все. А не, не так. Я вважаю, що не так. Не так. А знання – це те, що людина продукує з себе. З себе. Завдяки а, тому, що в неї з'єднання а, душа і мозок, і інтуїція, відкриття, і от такі от речі. А, ці люди ніколи не створюють собі об'єктів віри, які створюють знання в собі, у них ніколи не буває об'єктів віри. Це раціональні взагалі люди, і мислення у них раціональне. Це люди, у яких ірраціональність через чуттєвість. Це моя така точка зору, я так вважаю. А от ті люди, у яких інакше, ну от, ірраціональність, та, проявляється, і я показую, звідки вона проявляється, з пустоти, з порожнечі. Якщо людина не може створювати знання, а для того, щоб здобути знання, їй потрібно йти в масонську ложу або в якийсь закритий клуб, і там їй дадуть ключики на якихось тренінгах, якісь коучі або якісь там спеціальні люди, одягнені специфічно, і це дуже будуть такі таємні знання. От, то це люди от, віри.
І, в принципі, ви запитаєте, ну добре, а як раніше це все, значить, ну, були ж масонські ложі, і там насправді передавали знання. Де ж вони їх брали? Вони брали їх від людей, які продукують себе знання. Себе знання. Я не знаю, чи вони входили, ці люди, в масонські ложі, чи не входили, але по мірі того, як двадцять першого століття таких людей практично не залишилося. І наша наука перетворилася в віру, в людей віри. Одні вірять в ці вакцини, в там, імунобіологічні препарати, інші вірять в антитіла чи в Т-кілери, в наукову, в доказову медицину, або в науку просто вірять. Вони просто вірять. Більше нічого такого немає. Ну так це все зникло. І тепер там, коли ви йдете в Оксфорди, в Стенфорди і так далі, ви там не от-, не отримаєте знань. І навіть е, я знаю, що скажуть, що там насправді нічого знання не даються, а вони десь там знаходяться в закритих коледжах, де тільки вступають туди а, діти, дітей, дітей і так далі, і так далі. Повірте мені, якби вони там передавали знання, то ми б їх це бачили, ми б їх це, а, ці знання, ми а, по них би знайомилися, коли в Вашингтон-Пост інтимні речі делікатні викладаються. Оті, які я говорив в статті, яка була надрукована шістнадцятого серпня. І мені одні розумні люди в Україні сказали, що якби насправді були е, закриті клуби і масонські ложі, які володіли цими знаннями, а, то мені б ніхто, ну, людям по типу мене, ніхто б не дав можливість отак вільно ставити під сумнів науку, вакцинацію, оце все, що я робив до війни. Ніхто б цього не дав би зробити. А так як у них самих там нічого вже немає, вони порожні. Тому можна так от спокійно це все говорити. Ось. Тому е, отак це все, отак це все відбувається. Я ще раз підкреслюю, чому віра небезпечна, тому що це шлях о, в небуття і в смерть. Оце дорога, той, якою пробує нас там вести Зеленський. Ну і ще на завершення про кореляцію з ущербністю, з ущербною волею, на мою думку, теж моя думка. Уже, ну, тобто, не виникає ні у кого там заперечень, це вже навіть і мій опонент Арестович говорить. А, ну, будемо сподіватися, що два автори, незалежно один від одного, прийшли, дійшли до таких висновків. Значить, людина може на фронті воювати, ризикувати життям, не боятися йти в атаку, але коли вона приходить в мирне життя, влаштовується на роботу, то не може сказати слово поперек своєму начальнику. От військові яскраво це завжди демонструють, коли до них приїжджає президент, типу Зеленського чи типу Порошенка, у них там дар мови від цей саме пропадає, вони стають на задні лапки, годять, потім їх легко купять. Ну, згадаємо генерала Кривоноса, да, як його легко Порошенко там Посадою купив. І все. Ми більше не чуємо. Там якісь покладались великі, значить, сподівання на генерала Кривоноса. Ну, я не, я не проти Кривоноса. Там в мене багато спільних знайомих з Кривоносом. Ну, не суть у тому. Ви розумієте, до чого я це все веду. Що чомусь людина ризикує життям, проявляє волю от, в бою, але коли приходить в мирне життя, не може слово поперек сказати своєму начальству. І легко продається там за гниле яблуко. Ну як це таке може бути? Да? Це і є ущербна воля. Але, а от наступний момент, про, я вертаюсь до Зеленського і до цієї пустоти, до от людей віри. М-м- перший тиждень війни в лютому місяці був вирішальний. І Зеленський проявив волю. І, ну, в принципі, проти, от, здавалося, да, проти об'єкта віри, проти Путіна, колективно Російської Федерації, він проявив волю і сказав ні, я не здамся, і що, що таке, значить, і так далі. А сьогодні ми бачимо, та не сьогодні вже, там, одразу, там, місяць після того, а, різке бажання а, знову злитися своїм об'єктом віри. І ніякої там волі супротиву такого, якби він не демонструє. Він хоче з ним злитися. Оце, а, оцей момент, він надзвичайно... От люди не можуть це пояснити, як це так відбувається. Що якийсь період, коли от виникає загроза життю, коли щось там такі форс-мажорні обставини, Зеленський йде проти колективного Путіна, йде проти там Російської Федерації, а потім намагається, робить все можливе для того, щоб зустрітися. Чому? Тому що це об'єкт віри. І це важливо розуміти. У нього він не може інакше. І цим пояснюється оцей феномен ущербності волі. Він не може проявити волю от в даній ситуації і відсікти, не прийняти у Львові оцього Антоніо Гутерреша, не може відсікти і не прийняти Реджепа Таїпа Ердогана. Він все одно зустрічається, говорить те, що від нього хочуть чути, але тягне його магнетизм, це все, до об'єкта віри. Ну, напевно, як християнина до, до Ісуса Христа там тягне. Ну, так би я це все е, підсумував і на це б я зробив акценти. Це теж дуже небезпечно. Дуже небезпечно е, мати, бути висновки наступні. Е, не може бути в політиці людина віри очолювати країну раз, але дуже небезпечно, коли об'єктом віри чомусь виявився ваш ворог. І це нас заводить, ну, в тупик просто. І ми не знаємо, що з цим тепер робити. І ми не знаємо тому, хто буде закінчувати війну. Насправді. Оце один із висновків, до речі, оцієї публікації в Washington Post. Складається враження, що ленд-ліз запрацює тільки тоді, коли Буде інша людина, не Володимир Зеленський, тому що дуже багато якихось таких протирічь виникає. Ну ось так би я закінчив цей відеоблог. Я дякую всім за увагу, дякую всім за донати і матеріальну допомогу. До побачення, до наступних зустрічей.